У грудні 2014 року польський фольк-рок гурт «Enej» заспівав пісню «Біля тополі», яку присвятив усім борцям за волю та правду України. На своїй офіційній сторінці Facebook музиканти написали наступне, цитую. «Біля тополі – це не тільки пісня, це також крик душі та серця, який гурт «Enej» присвячує всім тим, котрі загинули в боротьбі за правду і волю нових поколінь, а також всім батькам, діти яких загинули в війні». Вітаю! Це програма «Платівка меломана» та історія польсько-українського гіта «Біля тополі». Пісня «Біля тополі» офіційно вийшла у 2015 році і входить до нового альбому гурту «Enej» «Параноя». Автори пісні – творці цього гурту Петро та Павло Солодухи, якщо точніше, слова Петра Солодухи, музика Петра та Павла Солодух. До речі, у спільному записі композиції брали участь і українські виконавці, зокрема Тарас Чубай та лідер гурту «Kozak System» Іван Леньо. А ще подейкують, що ця пісня була написана в Україні на кухні Тараса Чубая. А тепер трохи довідки. «Enej» – польський гурт, що був створений у 2002 році братами Петром та Павлом Солодухами та їхнім приятелем Лукашем Койресом. Назва гурту походить від імені головного героя Енеїди Івана Котляревського – Енея, веселого козака, який подорожує світом. Характерною рисою музики гурту є культурна різнорідність та сильний вплив української народної музики, адже більшість музикантів мають українське коріння, тому й не дивно, що в їхньому репертуарі з'явилася пісня «Біля тополі». Отже, слухаємо.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, повіку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, там в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і ще нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там, де біля тополі калина росте, де мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Я впевнена, що в цей час усі знають пісню «Біля тополі». Її співають і дорослі, і малі, і поляки, і українці, тому що ця пісня справді нас усіх об'єднує. Це програма «Платівка меломана» та історії найзворушливіших гітів.